Доброго дня, мої маленькі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо розучувати пісню, яка має чудову назву «Друн-дун-дун». Ну, я ж, вже ми всі знаємо, що це у нас тракторець, який їздить по полям, по лісам, по ланам, нашу землю звеселя. І давайте почнемо з вами з дихальних вправ. Сядемо рівненько. Беремо вдох і видих. Молодці, беремо ще раз вдох, робимо. І видих. Молодці. Ще раз беремо вдох та видох. Молодці. Ще раз беремо вдох і видох. Робимо. Молодці. А зараз давайте з вами трішечки повторимо наші скоромовки, які ми з вами вже знаємо. Знаємо ми з вами дуже багато вже скоромовок. Наприклад, черепашка чай пила, чай гарячий пролила, тому що черепашки не вміють пити з чашки. Або у чотирьох черепашок чотири черепашонка. Ми вже знаємо навіть по декілька. Так, наступна така цікава у нас з вами бджола. Ось понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка золотава. Це у нас бджілка. Давайте трішечки бдж, бджілка, бджілка, бджілка. Да? Промовимо цей словосочетання таке букв. Так, наступна. Така у нас буква, ви вже знаєте її. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Ну, і ще одна у нас скоромовка така. Зараз у нас весна, все квітне, дуже багато квітів. Маргаритки це, да? Ось збирала Маргарита маргаритки на лугу. Розгубила Маргаритка маргаритки у гаю. Так. І починаємо з вами повторювати нашу пісню. Вона має чудову назву «Друн-дун-дун». Давайте трішечки почитаємо текст. Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. І що ж це за пісенька?
Це приспів цієї пісні. І співається он ось так. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. І перший куплет співається: Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. І дивіться, як я гарненько відкриваю ротик. Повторюйте, будь ласка, за мною. Молодці, другий куплет. Їду, їду я і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля. І як джмель він? Бззз. Давайте трішечки ще спробуємо зробити цю вправу. Бззз. Уявіть собі, що це літає джміль. Бззз. Їду, їду, їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. І вже приспів, який ми з вами знаємо. Співаємо другий куплет. Їду, їду я і зустрів чмеля, що над цвітом вишні кружля. Бзз, їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. І вже приспів, який ми співали. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Молодці. І третій куплет давайте згадаємо. Їду через міст, бачу чорний хвіст. Хто це такий? Що це за хвіст? То Прокоп в пшеницю заліз. То собака. І він каже: аф.
Їду по селу, тихо деренчу, і з броком під ніс бурмочу. І ми вже знаємо приспів. Третій куплет співаємо. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то Прокоп пшеницю заліз. Аф! Їду по селу, тихо деренчу, і з проком під ніс буркочу. І приспів. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. І давайте зараз заспіваємо під музику вже разом з вами. Гарненько сіли. І те, що ми з вами тільки що вивчили, давайте разом заспіваємо. Я допомагаю вам.
Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу.
Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля. Бзз. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду, їду бачу чорний хвіст, то Прокоп пшеницю заліз.
Через міст,
Їду по селу, тихо деренчу, і з проком під ніс бурмочу.
Три, чотири. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун.
Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун.
Їде, їде
Веселун, їде, їде тракторець веселун.
А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, відпочинемо, потанцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, поки пісню не почуємо, поки пісню не почуємо.
Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун.
Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Всі разом.
Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Отака чудова пісня у нас. Там ще є така активна частина, ми її сьогодні з вами вже не вспіваємо розучувати. Давайте сьогодні вивчимо тільки ці три куплета. І будемо ще її продовжувати розучувати на наступних тижнях. Тож усього вам найкращого, співайте разом, дуже цікава пісня. І хочу ще звернути увагу, що я її взяла до нас в репертуари, тому що тут таке дуже гарне сочетання слів друн-дун-дун, друн-дун-дун. Да? Тобто, якщо б ми гарненько всі співали з вами букву Р і частіше промовляли її чітко та гарно. Тож до нових зустрічей, не лінуйтеся, продивляйтеся, будь ласка, моє відео. Усього найкращого вам, до нових зустрічей!